Всім привіт, мої друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковка, розпаковка продуктів і трошки більше, що можна купити на п'ятдесят євро в Іспанії. Е, я була у магазині Лідл, так, це німецька фірма, тому ціни я буду вам казати десь приблизні, ну на п'ятдесят євро це виходить в гривнях, це дві п'ятсот, ну десь так, приблизно дві п'ятсот. Дивіться, ось такі квіти по дев'яносто дев'ять, це виходить у нас хризантема. Хризантема ось такого гарного кольору. Іріска! Іріска на столі п'є з чашки. Іріска, ти що? У тебе нема чашки чи що? Ми тільки прийшли, тому будемо дивитися і а, дивитися та получати задоволення, тому що тут будуть квіти, тут буде скатертина, дуже гарна, класна. Я її купила за п'ять євро, це виходить за двісті п'ятдесят гривень. Квіти вже у нас получаються по п'ятдесят гривень. Ось такі гарнюні, ось такі. Так, я просто не можу ніяк зрозуміти, як може Іриска пити з чашки нашої. Іриска, що ти робиш? Ну, що ти їй зробиш? Так, так, добре, добре, допиваєш. Це скатертина, як я й казала. Тут грушка, тут, дивіться, гарбуз, який гарненький. Скатертина, вона, я не можу зрозуміти, яка це тканина, але її можна прати, це дуже радісно від цього. сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів, двісті п'ятдесят гривень, це п'ять євро. Так, і ось вона, дивіться, як буде гарно, дуже гарно буде на столі. Так, це моя мрія. Я завжди мріяла купити таку скатертину. Це правда. Так, мені дуже це подобається. Так, я була з такою тачкою, яка на колесах. Дуже класно з нею. Тому, ой, треба зараз ось що поставити воду і зварити. Мені дуже подобаються ось такі е, вареники. Вареники з сиром та шпінатом. Равіолі, так. три-чотири хвилинки і вони готові. Зараз е, я покладу їх у морозилку, тому що поки я буду вам знімати, щоб їм нічого не було, бо позліпаються, потім як його розліпити, самі знаєте. Так, дівчатки, хлопчики, любі друзі мої, це виходить по вісімдесят п'ять центів для хот-догів. Ми купили для того, щоб зробити хот-доги. Так, треба ще капусту буде купити і картоплю Вже не було як, бо в мене така сумка, що влізло, то влізло. Так, це дві упаковки по вісімдесят п'ять центів. Далі, далі ось такі хлібці. Хлібці, теж там щось вони коштують до євро. Дуже смачненькі, гарненькі. Ну, хай буде. Хай буде. Вкусне і гарне. А це я купила, ніхто це не любить. Це іспанське національне таке. Зранку вони дуже полюбляють. Це картопля, йде і яєчко, яке е, як запіканка, да, по-нашому. Ось все ж з собою я взяла з, з цибулькою.
Мама з чашки п'є.
Ну добре, я таке брала. Я думала, що буде тут трошки інакше, але я дуже люблю. Просто в мене ніхто це не їсть. Я дуже люблю. Це не, не кожному зайде, шістсот грамів. Це, виходить, тортилья. По-їхнінському, по-іспанськи тортилья. Це я подивляюся на, на Іриску, яка досі п'є воду. <laughs> Може, у неї ціле відро ось отаке з водою сьогодні свіженьке, а, свіженьке налила. Ах ти зайчик такий, ах ти зайчик, а з чашки ж дуже смачно, з чашки смачніше. Ну добре, хай. Ми її любимо. М, моя кружетулька золотулька їмо з однієї тарілки, з однієї тарілки та з чашки з однієї п'ємо. Щоб вам показати, звісно, би трошечки воно так. Видно вам, як чудо моє п'є. А їй же ж хочеться бути ж на одній волні, да? На, на одній хвилі зі мною, з, з усіма, щоб же ж таке ж саме, таке ж саме. Так, ну що ти? Добре, добре. тридцять три центи, а так п'ятдесят, сімдесят, шістдесят коштує в іншому магазині. Ну, в Лідлі так, туди треба закуповуватися, тому що там дешевше. Тортилья два шістдесят п'ять коштує, то десь так. тридцять три центи, то, що коштує тут п'ятдесят, це ж важливо. І ось такі кіло сосисок, кіло, дуже класні, це курячі, вони на смак класні. два шістдесят п'ять, якщо я е, дві упаковки прихватила, і хот-доги робити, і до макарошків. Коротше, це дуже... Не треба це їсти, не треба це їсти. Так, хто це тут лазить по столу? Хто лазить по столу? Хто? Дуже я люблю оцей суп гаспачо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не можна. Давай.
Не можна, не можна, не можна. Так, я дуже люблю цей гаспачо, це суп іспанський, це такий класний, як томат, тільки туди входять і цибулька, і перець, огірок, входить все-все-все, і воно таке смачне, таке туди. Ну, я так уявляю, і олівкове масло, ну, це олійка, олівкова олія. Це смачненьке таке, я зараз дивлюся і сама думаю, ой-ой-ой, як я хочу вже. Це вкусне, смачне. Так, а це гамбургери трошечки пом'ялися, ну нічого їм не буде. Хліб є хліб, хліб усьому голова, як кажуть. Отака ковбаска, ковбаска чотириста грамів. Десь вона коштує євро п'ятдесят, десь отака ціна. Ось, може, десь там я десь не так кажу. Це на п'ятдесят євро. Ось п'ятдесят євро п'ятдесят вісім центів. Оце я то, що вам показую, це ось така ціна. Так, бургер. Ага, тут три тридцять дев'ять. Бургер. Індіот. Ну, то, що не буду я пам'ятати, це таке. Ну, ви побачите, що можна купити на два п'ятсот, да, гривнями п'ятдесят. Так, це буде десь два п'ятдесят, ось таке. Я дуже полюбляю класти це в морозилку. І якщо в мене немає часу, я бистренько у духовку розігріла, з чайком попили, поїли і все, і добре. І ось такі йогурти. Ось такі йогурти, це не нам, це дітям. Дітям, да. По сорок дев'ять чи сорок п'ять центів, от треба туди буде їздити і їм ці йогурти закуповувати, тому що е, отакі високі, ну так, класно там, полтора, кажеться, літра. Ну, воно, знаєте, свіженьке відкрив, випив і забув, а то воно теж. Ну, іноді те і те, ну я, как би, ось такі, мабуть, буду їм брати краще. Це в нас індюшка та курка. Ось такий фарш. Так. На бургери. На бургери. Будемо бургери робити. Це два п'ятдесят вісім морозива, вісім пачок морозива. Дивіться, багатенько ні. Скажете, якщо пишіть у коментарях. А це, а, і ще ось отакі йогурти. Це для... А це мій самий найлюбиміший. Я знайшла, я не можу від нього відірватися. Ось такими шматочками е, шоколаду. Він дуже смачний, я не можу. Я прям у чашечку так набираю і ложкою їм, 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 їм. Оцей смак, це просто щось таке задоволення від цього йогурту.
Так що і я вам покажу кошу. Кошу покажу. Ну, трошки пізніше. Давайте ще будемо дивитися. Це якийсь сік з яблучком. Це мультифрукт. Дуже класний, десь євро. Це Настунька схватила, поклала, каже, хай буде. Я не дивилася. Десь приблизно це по сорок п'ять центів ось такі супи. Дуже класні. Я просто можу без картопельки, просто в кастрюльку добавила, трошки воно покипіло, тут усе є, класне, вкусне. Е, можу картопельку добавляю, потім туди, щоб швиденько і масло вносили, е, вершкове туди добавляю, і все. І така смакота, та така вкусна, вкуснота. І ось такий, е, десь біля чотирьох євро він коштує. Це, це козій сир, дуже-дуже е, корисний, корисний для нашого здоров'я. двісті п'ятдесят грамів. Так, це дорого, но він такий класний, смачний. Я брала, брала у Меркадоні. Це дві ось такі, не знаю, Настунька поклала ось дві такі мівіни, це я не знаю навіщо, але їй хочеться одну Полі, другу хай Насті, ми таке їсти не будемо, але їм схотілося. Так, все. І на останнє я вам покажу. Це тюльпани. Мрія моя, жовті тюльпани з ось такими, дивіться, кінчиками. Дивіться, скільки їх є. Я не знаю, щось біля двох євро, так вони коштують. Зараз я скажу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я не буду їх висаджувати, я буду їх. Як буде в мене можливість десь їх у своєму дворі посадити, я буду, це буде моя пам'ять з Іспанії. Я, я б ще би пішла туди і купила. Там стільки їх багато. Якщо буде в мене сьогодні таке, а ми плануємо поїхати туди по картоплю, в нас ще нема ков, кави, нема в нас капусти, ще там щось прикупити. Якщо я туди попаду, я ще прихвачу. Я ще прихвачу. І це мої самі по весні найулюбленіші квіти, це нарциси. Я просто таю від них, це просто таке задоволення, я не можу. Як вам це сказати? Це треба, треба бачити, це треба, це аромат. Ну і тюльпани це таке.
Ну, це просто з моєго дитинства, я пам'ятаю, як бабуся моя, у неї були усі-усі квіти, що є, на, що є ось у нас, ну, такі, які можуть квітнути, вона з самого маленького і по саме. І я вже не кажу там про проліски, про фіалочки, це все було. Це було все в неї різні-різні. А це, як отакі великі квіти, вони самі-самі у березні були. І я пам'ятаю, як я виходжу на город і дивлюсь, вони є, все, весна почалася. А весна у нас починалася з оцих квіт. Я не кажу про фіалочку, я не кажу про проліски, я не кажу про підсніжники. Ні, це таке було в нас. А ось оці, я так їх люблю, що це просто диво, як я люблю ці нарциси. Тому, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім цибулин. Я теж, як буде, буде де їх посадити, я їх посаджу. І це моє життя. Уявляєте, це моє життя. Я хочу збирати це, я буду колекціонувати, тут мені не де, не де таке посадити. Я, це моє, це моє. Я хочу якось жити, я хочу, от, е, хай воно буде, я буду мріяти, що я їх колись посаджу. Все мої добрі, всі мої хороші, всі мої любимі. Все, я буду закінчувати це відео. Мира, добра, всього-всього найкращого. Хай у всіх збуваються ваші мрії. І хай у всіх все буде добре, добре, добре. А я буду все це е, кудись класти. Оце ніхто не любить, крім, крім мене. Чого вони не люблять, я не знаю. Я люблю. Так, буду зараз оце, буду зараз щас, буду щось готувати, відварю сосисочку, відварю якісь макарошки, быстренько щось зроблю. І все. Всі. Пока-пока, мої любі. Пока-пока-пока.